Микола Петрович, ви голосуєте чи ні? За, проти, як?
За.
За. Так, про наступне питання тринадцяте. Про прийняття на баланс основних засобів у вигляді цільової, адресної, безоплатної, безповоротної допомоги та добровільних пожертвувань у дві тисячі двадцять четвертому році у власність комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Новобузької Миколаївської області. Доповідач Лещенко Володимир Вікторович, будь ласка.
За звітний період <clears throat> від різного фонду благодійних і тому подібних отримано дороговартісного обладнання на два мільйони п'ятсот тридцять одну тисячу дев'ятсот сім гривень шістдесят дев'ять копійок, одинадцять пунктів. Це все нові вироби двадцять третього року випуску. Вони вже всі давно працюють. Ну, просимо прийняти на баланс і надати наше використання. Дякую. Я тут цікаво, хочу, цікаво для камери більше. Це, вроді, здається, дво-, трохи більше два з половиною мільйони, порівнюючи з минулими двома роками цифра менша, ну, значить, по маловартісному загальна сума благодійної допомоги стала майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. З них, які на ліки, дванадцять і вісімсот сімдесят тисяч. То все решта де засоби, засоби захисту, розхідники медичні, які допомагають. Так що все невелике.
Є питання?
У мене тільки побажання включити, не забути в інформацію для узагальнення по міській, по Новобузькій громаді.
А ми кожен тиждень пишемо нашій пресі всі наші здобутки. Фотографії, кіно, не завжди їх печатають, але ми кожен тиждень, я не знаю, як інші організації, ну на день до ма-, до дня звітності мера, то тут святе.
Тут більше інформація, тут Анна Володимирівна каже, по відділам вона акумулює, це перше. А по-друге, щоб просто інформація була для населення, що є, які вартість, можете загально, можете написати, яке там, ну, малоцінку, зрозуміло, ви не будете викладати, а те, що дійсно ви потребували і отримали завдяки підтримки і донорів, завдяки роботі, і таким чином проінформувати населення. Тому що на сьогоднішній день досить багато і питань, і прозорість, вона повинна бути прозорою.
Ще є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за?